Я почув, що це вже третя проповідь про сім'ю, і хотів вас запитати, хто зможе чесно відповісти, що третя проповідь про сім'ю – це вже перебор. Самотні, вдови, вдовиці, можливо, люди літні або люди дуже зрілі. Нема у вас такої думки, що це забагато в церкві говорити про шлюб? Забагато, да? Ну от я продовжу говорити про шлюб, тому що в мене нема вибору. Ефесянам п'ятий розділ, сьогодні наша тема, і насправді я теж маю деколи відчуття, що в церкві часом ми можемо забагато говорити про шлюб. Але ви знаєте, в чому проблема? Чого ми багато говоримо про шлюб? Ну, бо не помагає. Бо люди все одно роблять, що хочуть. Віруючі люди все одно ламають свої шлюби. В світі, створеному Богом, є три базові речі, на чому тримається весь світ. На трьох китах. Шлюб, ну, сім'я, церква, держава. Три речі. Сім'я, церква, держава. На цих трьох опорах тримається світ. І скажу, що церква і держава ламається тоді, коли ламається шлюб і те, що Бог задумав для нього. Я не впевнений, що я зможу вам сьогодні відкрити Америку, тобто сказати чогось такого, чого ви ніколи не чули. Я не знаю такого швидше за все. Може, хіба що моїх помилок ви ще не чули. Але я певен, що у вас є свої, і плюс-мінус вони подібні. Чому нам потрібно повторювати тему шлюбу знову? Особливо ця моя інформація для тих, кому це зовсім не актуально. Із-за того, що це опора, на якій стоїть світ, кожний самотній християнин, який ще не одружився, кожний християнин, який розлучився, чи е, самотній через вдівство, чи, можливо, вже похилого віку йому тема сім'ї не цікава, це принципово важливо, щоб у вас в голові було біблійне уявлення шлюбу. Це принципово. Із-за того, що це основа світотворення нашої планети, із-за того уявлення про шлюб мало би бути максимально біблійним. Чому? А того, що все навколо нас дихає світським, антихристиянським, антибожим, бунтарським проти Бога. Тому знов і знов треба повторювати собі засади, тому що ваша природня релігійність, філософство, ваш природний хід думки, як і мій, постійно продукує компромісний варіант, варіант, який викривлює божественний задум. Тому будемо повторювати.
Одна з великих проблем, з яких помирає сучасний шлюб, це із-за того, що ті, хто в ньому знаходиться, не розуміє його важливості до кінця, а вже коли все поламано, раптом розуміє, що запізно. Нерозуміння цінності шлюбу веде до його зневажання. Чимало людей, які живуть в нормальному шлюбі, сприймають це як очевидне. І не додумуються, що навіть добрий шлюб треба плекати, треба поважати і відчайдушно прикладати зусилля, щоб його розбудовувати. Я читав цікаве дослідження вчених з університету Мічиган, який пояснює проблеми в шлюбі. Давайте трошечки тепер про шлюб поговоримо. Я вже, пам'ятаєте, тим, кому не актуальна тема шлюб, чому треба про тему шлюб знати? Того, що ваш світогляд випромінюється. Ви ділитеся ним з друзями і подругами, ви ділитеся з ними з родичами і рідними. Ви, як християнин, є носій або Божого задуму, або, або якого-небудь е- не зв'язаного з Божим. І тому важливо, якщо ви не маєте дотичності до своєї сім'ї, щоб у вас був біблійний світогляд шлюбу, який ви видаєте, передаєте, проголошуєте, бо так вчить Господь. Так ось, перед тим, як ми починаємо, почитаємо вчення Господнє, нагадаю е, статистику. Вчені доказали, що нещасливий шлюб збільшує ймовірність захворювань на тридцять п'ять відсотків. Одружені, шановні, хворієте? Провірте свій шлюб. тридцять п'ять відсотків нещасливий шлюб е, приносить більше хвороб. Скорочення життя чотири-вісім років. Нещасливий шлюб. Скорочення життя. Люди, які в щасливому шлюбі живуть довше, мають краще здоров'я. До речі, маленький тест. Якщо комусь з одружених прийшла думка, а, може, не варто мучитись. Ми розмовляли про покликання. І ось в нього таке покликання, а в неї інші дари, і вона бачить себе інше. І тут питання логічне жінки, а що зі мною? В нього таке покликання, він має бути там. А я себе бачу отам. Що тут робити? Скажіть, Писання відповіло на це питання чи ні? Якщо дружина зрозуміла, що вона одружена, одружена, чи вона вийшла заміж, Над нею є її шеф, грубо кажучи. І якщо його покликання ось тут і таке, то вона не в той бік іде, а вона йде в цей бік. І вона, приймаючи такий поворот, пам'ятаєте, бачили, на кому одружувалися, тепер, будь ласка, приймаючи, кориться, бо Господа любить, бо Господу кориться. Людина, яка в цей момент самостверджується, хоч може це називати служінням, реалізацією дарів, вона проти Господа йде. Вона не будує сім'ю, а руйнує сім'ю. Ось чому Соломон чотирнадцятим розділом в приписках пише, що мудра жінка будує свій дім, а безумна чи дурна руйнує його. У ваших руках, дорогі жінки, ви можете стати в позу до свого чоловіка. Но пам'ятайте, що ваша непослух і неповага – це завжди бунт проти Бога. Завжди бунт проти Бога. Ідемо до чоловіків. Чоловіки. Одружені в першу чергу. Хлопці самотні, які ще збираються одружитися. Розведені чи старшого віку чоловіки. Послухайте уважно, бо вам треба буде формувати свій світогляд і так само деколи його передавати. Любіть своїх дружин, як Христос полюбив церкву і віддав себе за неї, щоб її освятити, очистивши купілю води в слові, щоб поставити її собі славною церквою, яка не має ні плями, ні вади, нічого такого подібного, але щоб вона була свята й непорочна. Так і чоловіки повинні любити своїх дружин, як власні тіла. Хто любить свою дружину, той себе любить. Адже ніхто ніколи свого тіла не зненавидів, але годує, гріє його, як і Христос церкву, бо ми члени його тіла. Тому чоловік залишить батька й матір, пристане до своєї дружини, і будуть обоє одним тілом. Це велика таємниця, адже я говорю про Христа і церкву. Тож кожен з вас нехай любить свою дружину, як самого себе. Що кидається у вічі? Якщо перед тим я поставив питання, чому жінкам спочатку, то тут я спитаю, а чого чоловікам так багато букв? Ви помітили, що чоловікам Господь через Павла сказав у п'ять разів більше, як жінкам. Чого чоловікам так багато? Певен, що ряд жінок скажуть, та він вічно не чує. Говори, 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 а він не чує. Я не впевнений, що саме тому Господь так довго говорив до чоловіка, але це має свої причини. Дві думки на цю тему. По-перше, Чоловік раціональний, як правило, часто. Є чоловіки мрійники, меланхоліки, вони як жінки часом, але більшість чоловіків раціональні. Їм треба аргументи. Чоловіки – це творіння справи, і їм потрібна побудова. Ось чому Господь через Духа Павлу описує цілий ряд обставин, доказів, аргументів і зачіпає у вселенське творення, тому що порівнює шлюб до Христа і церкви. Це відвічне Боже твориво, це вершина, і це те, до чого йде Вселенна. Вселенна йде до єдності Христа і церкви, і це кульмінація вселенської історії на всі часи. І ось у цю кульмінацію, оце диво, мегамістерію, це грецьке слово, два грецькі слова апостол використовує в тридцять першому тексті. Я говорю вам таємницю велику, мегамістерія. Він ілюструє стосунками чоловіка до жінки. Чоловіка до жінки. Ось чому так багато аргументів. А ще тому так багато аргументів, бо чоловік – голова сім'ї. Бо чоловіка Господь створив першому, бо чоловіка Господь поставив головою. Бо чоловікові дуже важливо це чітко знати, розуміти, цим проникатися. Ми в кінці цього розділу Павло посилається на буття, на світотворення, на той видатний другий розділ, де написано, що чоловік залишить батька й матір, пристане до дружини і будуть одним тілом. І після цього він говорить про ось цю мегамістерію. Неймовірна таємниця. В чому таємниця шлюбу? А таємниця шлюбу в тому, що він є віддзеркаленням божественного творення. Бог з людьми творить історію. Коли Павло каже, я говорю про Христа і церкву, він відсилає нас назад до двадцять п'ятого тексту. Чоловіки, любіть своїх дружин, як Христос полюбив церкву і віддав себе за нею. Таємниця – це не сам факт шлюбу. Таємниця – це істина, яку чоловік має примінити щодо своєї дружини. Чоловік, чоловіки, послухайте уважно, чоловік має робити до своєї дружини те саме, що Христос зробив для нас, щоб поєднати нас з Ним. Чоловіки роблять по відношенню до своїх дружин те саме, що Ісус зробив для нас, щоб поєднати нас з Ним. Що саме зробив Христос?
Ісус віддав самого себе. Він Син Божий, хоч і був рівний Богові, але Він зрікається величі на певний час, приймає людську природу, добровільно йде на хрест і платить своїм життям за наші гріхи, щоби з нас зняти тягар незнімаємий наших гріхів, спокус, провин. Він, той, котрий Бог від початку, рівносутній і завжди існуючий, він відмовляється від небесної влади, щоб стати слугою. Він відмовляється від величі й слави. Він упокорює себе, стає рабом для людей. Ісусове жертовне служіння аж до хресної смерті, ось це уможливило поєднання нас, грішних, і святого Бога. Коли ти визнаєш свої провини, сповідаючи Ісуса Спасителем, ти отримуєш Його божественне прощення завдяки Ісусовій жертві на хресті. Яким чином ми можемо бути Божими дітьми? Визнаєш Ісуса Господом, сповідаєш свої гріхи, і Господь прощає тебе через жертву Ісуса Христа. Ісусове жертовне служіння – це, власне, те, що поєднало нас з Всевишнім Богом. І ось саме це апостол Павло поєднує шлюб, про який говорив ще Господь Бог в другому розділі книги «Буття», з Ісусом і церквою. Бог, устанавлюючи подружжя, там ще в раю, він мав на увазі вже Христа і церкву. Він знав, що буде коштувати для нього стосунки з людьми. Це величезний Божий задум для шлюбу. Через шлюб явити відносини Христа і відкупленого народу. Тому, шановні чоловіки, насправді і шановні жінки, те, чого Господь очікує від чоловіка, у великій мірі перевершує, мені здається, перевершує те, що Господь від жінки очікує. Він від чоловіка очікує ось такої жертовної любові. Яким чином Господь відкупив нас, вмерши на хресті, унизивши себе, ставши як людина, живучи посеред людей, служачи людям. Христос полюбив церкву. Дорогі чоловіки, ми з вами покликані любити своїх, кожен свою жінку, як Христос церкву. Що робимо ми, чоловіки? Ми оглядаємося по сторонах, а там ось такий брат, а от там кум, там сусід. Ну, на фоні них я ще не найгірший чоловік. І живемо собі, як завжди.
А що говорить апостол Павло? Чоловіче, в тебе є єдиний зразок твого шлюбного стосунку до твоєї дружини. Це Христос. Як Христос. Чоловіче, шукай собі приклада свому чоловічій любові до дружини у Христі Ісусі. Але знаєте, з чим тут стикаються більшість чоловіків? Вони стикаються з гігантською проблемою, що їх образ Ісуса дуже мізерний. Вони бачать Ісуса на горі блаженств, і він вчить. І чоловік собі, о, це по мені, вчити я можу. Ну, хліб розділив, і це я можу. Ну, і бажано все. Може, деколи ще щось, але глобально це найцікавіше. Коли ти, чоловіче, заглибишся в образ Ісуса, а все Писання нас веде до того, що нам потрібне пізнання Бога, бо це впливає на наш шлюб. До речі, пізнання Бога жінок впливає на їх шлюб і здібність коритись і шанувати. Пізнання Бога чоловіка, пізнавати Христа впливає на його чоловічу лідерську роль. Як Христос полюбив церкву? Якщо ми зберемо докупи те, що ми знаємо з Писання Нового Заповіту, як Ісус полюбив церкву, ми відкриємо для себе декілька ознак Христової любові, які принципові для нас, чоловіків. Давайте по порядку. Хто перший полюбив? Ми Бога чи Бог нас? Той, хто читає Писання, знає відповідь беззаперечно. Пише апостол Іван так: ми любимо Його. Чого? Бо Він перший полюбив нас. Яка любов Христа? Ініціативна. Він виявляє ініціативу. Він винаходить, як ще нас любити. Яка любов чоловіка? Ініціативна. Він проявляє ініціативу. Часто жінки жаліються, що якщо й чоловіки в чомусь виявляють ініціативу, ну, це в кращому разі до сексу. А все решта їх не цікавить. Тобто я люблю тебе, давай секс. Чи я люблю тебе, давай борщ. Чи я люблю тебе, ще щось, давай. Тобто е- ініціативна – це чоловік виявляє любов так, як цього хоче жінка, а не так, як він собі це уявив. Більше того, він її ініціює. Ми вже говорили сьогодні про жертовність багато. Стверджую на основі Писання, що Христова любов жертовна. Так пише апостол, як Христос полюбив і наступне слово, і віддав себе за неї. Ви ніде в Писанні не знайдете заклик, що жінка має віддати своє життя за чоловіка. Нігде. Но ви знайдете повторення, що чоловік віддає своє життя за жінку. Тобто його любов жертовна. Він навіть має бути готовий умерти за неї.
Казав один, дзвонив один своїй коханій, ну, нареченій, каже, я для тебе хоч зірку роздобуду. А потім пізніше пише, сьогодні не прийду, дощ іде. Ось, часом ми, чоловіки, ось такі. Ем, питання жертовності – це, мабуть, чи не найболючіше питання для чоловіків. Бо ми знаємо, що таке жертовність. І ми її проявляємо до себе коханих. Часом чоловіки, я чую, проявляють жертовність до своїх батьків, тата й мами. Це непогано, але якщо ти одружений, твоя первинна жертовність там. Первинна жертовність для дружини. Так, якщо батьки в біді, їх треба підтримати. Але твоя жертовність виявляється в твоєму шлюбі, бо Христос очікує від тебе, що ти будеш любити жертовною любов'ю. А ще знаєте що? Любити дружину – це не ваша емоція. Це не емоція. До речі, так само, як покора, це не емоція. Це вольове рішення. Ви прийняли рішення, колись ви закохалися, у вас була емоція. А далі ви прийняли рішення одружитися. І ось оце прийняте рішення чоловікові треба кожний день повторювати. Я одружений, я прийняв рішення одружитись, я люблю цю жінку. І я роблю кроки згідно цього. Я дію згідно цього. Я стою на прийнятому рішенні. Якщо колись вам приходить в голову, то я вже її не люблю, то я вам скажу, що ви тим самим скасовуєте, ні, я передумав, моє рішення не рахується, я вже нове рішення винаходжу. Любов – це прийняте рішення і вольове її досягання. Те, в що ви вкладаєте час, емоцію, кошти і себе, те ви згодом любите. І якщо ви кажете, що ви не любите жінку, то це означає, що ви перестали вкладати час, емоцію, кошти, себе, своєї, своє єство. Тому що коли ви себе не вкладаєте, то, відповідно, ви її не любите. Отже, Господня Ісусова любов ініціативна, жертовна, вольова. Є ще одна риса, яка мені найбільше е, важ, дуже важлива і десь болюча навіть. Ісусова любов безумовна. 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 Знаєте це слово? Вона не висовує умов. О, я мушу вам признатися, що тут мені найважче з цим. Мені легше любити мою дружину тоді, коли вона Якісь мої очікування зреалізовує. Коли вона ці очікування не зреалізовує, в мені щось спочатку десь закипає, потім бурлить, ще ззовні нічого не видно, хоча вона вже догадується. І ось воно, воно так чи інакше стає очевидним. Господня любов безумовна. Тобто Він любить нас не того, що ми щось зробили, чимось стали, чогось, щось для нього зробили. Він любить нас, бо Він прийняв рішення любити нас. І Він не висовує умов. Коли батько виходить на зустріч блудному сину, знаєте, що він робить? Той ще нічого не вспів покаятися, а той негідник, обшарпаний в дранті, той обіймає його, приймаючи. Ось така божественна любов. Вона безумовна. Божественна любов прощаюча. Прощаюча, чуєте? Ісус часто казав, і прощаються тобі твої гріхи. Людина в нього нічого не просила, ніякого прощення. Ісус прощає. Тобто чоловік, слідуючи Христовій любові, вміє навіть односторонньо прощати. Ваша дружина винна проти вас. Вона навіть не бачить, що вона винна. Ви не намагаєтеся їй це доказати. Або ви не проти, ви любите, коли вона просить пробачення, але ви раніше пробачили. Тому що ви слідуєте за прикладом Христової любові. Ну і останнє, контрольне. Христова любов практична. Церква знає, що Христос її любить. Чого? Він вмер за неї. Він оточив її турботою, піклуванням. Практична, її можна помацати в ділі і на практиці. Його любов можна бачити. Тому, шановні чоловіки, чи ті, хто ними ще стане, чоловік, справ, як мається на увазі, чоловік одружений, любов практична. Тобто ви говорите їй, що ви її любите, ви хвалите її. Тобто компліментів вона чує від вас більше, ніж від когось іншого. Ви підтримуєте її, ви спілкуєтеся з нею. Тобто ви знаєте, що для неї цінно і чого вона не любить. Ви слухаєте, що вона хоче сказати. Ви приділяєте в своєму зайнятому розкладі час, щоб побути з нею. Ви розділяєте з нею разом. До речі, ви не тільки слухаєте, ви й говорите. Вона не може читати ваші думки, хоча багато чоловіків десь так і поводяться, що вона має все вгадувати. Ви розділяєте різні сфери свого життя. Ви ставитесь до неї як до партнера у своєму житті. Ви забезпечуєте по можливості, допомагаєте їй рости і розвиватися, і ви виказуєте, що вона головний пріоритет у вашому житті. Тому ось до такої любові закликаний чоловік. Ось такої любові вимагає Писання від нас.
І, дорогі жінки, якщо чоловіки вам не можуть подарувати такої любові, в цьому, на жаль, є дуже проста, прагматична, прикра причина. Вони насправді не люблять Бога, хоч називаються християнами. Вони не люблять Бога. Бо якби вони любили Бога насправді, якби вони були насправді підкорені голові церкви, вони би таку саму любов виявляли вам. Тому що якщо ти любиш Бога, ти любиш ту найпершу людину, яку ти маєш в своєму житті, твою дружину. Шановні чоловіки і жінки, якщо не працює з того, що сказав Писання, говорить Писання, то проблема полягає в тому, і взагалі всі шлюбні проблеми полягають не в шлюбі, а полягають у ваших стосунках з Богом. Там, де ви не здібні поладити, не здібні вибудувати свій шлюб, це того, що у вас поламані стосунки з Богом. Формально релігійно може виглядати все нормально, але немає вашої поваги до Бога і Божого Слова, немає вашого страху Божого і немає вашого прийняття Бога як єдиного Господа. Бо якщо для вас Господь Бог єдиний Бог, у вас єдина дружина. Якщо ви любите свого Господа, і чи єдиний чоловік, любите Господа Бога, ви любите дружину, дружина поважає, шанує свого чоловіка. Якщо Господь Бог – це ваш Господь, ви тримаєтеся Його заповіді і, відповідно, як чоловік, ви любите дієво, а дружина кориться, шануючи, поважаючи свого чоловіка. Ми з вами повинні пам'ятати, що наш шлюб – це не просто про наші стосунки, а наш шлюб – це дзеркало наших стосунків з Христом. І це, і це, можливо, комусь буде боляче послухати, тому що, дивлячись на свою сім'ю, ти подумаєш, ого, невже в мене такі паскудні стосунки з Богом? Шлюб – це віддзеркалення стосунків з Богом. Хаос в сімейних стосунках – це хаос в стосунках з Господом. Слово Господнє до нас дуже пряме і дуже гостре. Нездібність чоловіка і дружини приймати свої ролі, віруючих я маю на увазі, це проблема їх з Богом. У них збіднілі стосунки з Господом Богом. У них хибне розуміння, ким є Творець. Вони не знають його прямої заповіді, вони не хочуть часом її слухатися. І тому для нас категорично важливо, дорогі, усвідомити, що нам потрібно знати Бога, Нам потрібно ось таке повне прийняття Його слова, і, власне, наш шлюб буде тоді змінюватися під Його впливом. Страх Господній, тобто правдива побожність, пошана й повага перед Всевишнім. Це не тільки протидія гріху, це, власне, передумова із збудови видатного шлюба. Того, який продовжує життя, той, який укріплює імунітет, той, котрий дозволяє вам бути пам'яткою, знаком. Ось такенний шлюб, якого варто прагнути. Поряд з Богом сім'я – це найглибші стосунки, які існують на світі. І сім'я відображає стосунки Бога і церкви. Тому вам неможливо дітися від теми сім'ї. Подай, Господи, усім нам стільки смирення, щоб любов наша до Нього так росла, щоб це було зразу видно в наших сім'ях. Розбудова сім'ї, як і богопізнання, це важка справа. Деколи болісна, бо треба відрікатися і каятися в своїх гріхах і помилках. Але це вдячна і дивовижна справа. Про це й помолимось. Амінь.